І Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вечірня служба завжди починає священик возгласом «Слава святій, єдиносущній, животворящій і нероздільній Троїці». Святій, єдиносущній, животворящій, нероздільній Троїці, Отець і Син, і Дух Святий. Це Троїця єдиносущна і нероздільна. Бог, любов, яка перебуває вічно. Ми говоримо, багато зараз сьогоднішніх людей, молодих, моя навіть Софійка моя, ми сперечалися, каже, де Бог є? Покажіть мені Бога. Як можете побачити Бога, як Він існує поза світом створеним? Він не торкається створеного світу, бо він нетварний, єдиносущна, нероздільна Троїця перебуває поза цими тисячами галактик. Він за цим виміром. І тим не менше людина його торкається у цій його єдиносущній, нероздільній Троїці любові. Людина єдина істота, яка здатна цю любов від Бога приймати і відкидати. І людина, і ангели. Вільно прийняти його любов, жити в любові з Богом, бути, творити його волю, жити в його житті любові і відкинути його. Тварина, які навколо нас не мають того вибору і тому не мають гріха, а людина, відкидаючи любов Божу, відкидаючи його життя, вона калічить свої себе, робить себе калікою, травмується, травмує свої майбутні покоління, робить їх покаліченими психологічно, фізично. І, і здавалося б, виходу нема, бо вона відділилася, вона ввела в себе смерть, яка вже в ньому нерозливно всередині живе і бунтує. І от сьогоднішній апостол нам говорить, що Господь примирив в плоті своїй нас з Богом. Тобто нас, які прийняли зло в самих собі і в наших батьках, Говорить апостол, в Христі розп'ятому Господь став любов, любов та єдиносущна, що стала людиною, щоб в людині Христі ми могли сховатися в його плоті і крові і знайти оновлену істоту. Оновлену людину, кожен самому собі, через доторк до Господа, хлопчики. Торкаючись до Господа, ми торкаємося Його любов'ю. Ми можемо Його торкнутися тільки любов'ю і вірою. Тобто вірою, любов'ю і надією у своїх гріхах, у своїй поломаності, психологічній, фізичній і всілякій травмованості. Ми любов'ю торкаємося до Господа і, і насправді зціляємо себе і створюємо ту людину, яка розривається всередині внутрішніми, внутрішнім розривом. В любові до Господа вона може знайти, вона може знайти нове, нове життя. Вона може знайти оцей новий шлях. Новий шлях стати істотою гармонійною в плоті, істотою, яка здатна любити, яка здатна жити повно, яка здатна жити творчо і гармонійно в Бозі і з Богом, в Христі, тобто в чесності і в правді. Бо людина, бо кожен гріх, кожна помилка є неправда, є брехня, лукавство. І саме страшне, що ми, зрозуміло, переживали останні, останні століття, це більшовизм. Оце неправда, оце на заперечення найперше самої церкви. І сьогодні маємо необільшовизм, який заперечує, наново пробує заперечити церкву вже в сучасному світі, вже рухається нібито з ліберальної Європи, це лібералізм. Заперечити раніше людина не могла вби, вби, вбити маленьку дитинку, а зараз лікарі дозволяють аборти. Це також є вбивство, і воно приймається як добро. І оце нові стосунки, як сім'я, як, як любов, які не можуть сягнути вічності. І людина позбавляє себе оцеї любові до Христа. Любові, яка може її зцілити. І тим не менше, тільки в цій любові існує красота людська і повнота. І тому от такий вступ я вам хотів би сказати сьогодні, почати з нього, коли ми читаємо цю притчу. Коли читаємо це церковне читання, що людині якійсь багатій, благословенній від Бога, народилася нива. Тобто він був благословений в ізраїльській традиції, людина багата, це людина, яка благочестива, яка Господом благословенна, очевидно, батьки були віруючі, любили Бога, виконували закон. Тому Господь, як правило, по такій традиції благословив цю людину. Так мислила ізраїльська ну, ну, думка віру, віруючих. Ізраїльська, ізраїльська правда, така ізраїльська, ізраїльський, ну, скажімо так, віра древньої церкви була така. Тобто багатство є благословіння від Господа. Були інші думки, зрозуміло, і ми знаємо їх, але це така загально прийнята. Тому от в цій, в цій, в цій загально прийнятій думці Господь говорить цю притчу, що цій благословенній людині від батьків народилася нива, і він мислив собі, що я зроблю, щоб я мав де збирати моїх плодів. І каже, я зруйную свої старі комори з житниці, і великі побудую, і зберу всі жита моя, і добро моє, і скажу душі моєї, маєш багато добра, лежаща на багато років. Відпочивай, їж, пий і веселися. І каже йому Бог, рече же йому Бог, безумне, в сію ноч душу твою стяжуть от тебе, а еже уготовил єси, кому будуть. Так збирай собі, а не в Бога багатія. Отаке коротеньке Євангеліє. Господь говорить нам цю притчу. І цій людині Господь сказав, що він безумний. Тобто той, який хотів їсти, пити і веселитися тільки. Хотів просто жити як плоть і радувати свою душу, не збираючи, не багатіючи в Бога, не багатіючи в любові, не багатіючи в Бозі і любові, не думаючи, не люблячи Бога. Тобто він полюбив оці приємності тілесні.
Тобто ми маємо сьогодні війну і маємо тих героїв, хлопців, які віддає, віддали своє життя, бо полюбили правду, і любов Бога воздвигнула їх на оцю вічну славу, вічних героїв, яких ми будемо пам'ятати, і в родинах вони будуть завжди жити. І ми тому прихиляємося перед тими солдатами, які захищають, дійсно захищають наш народ від, від тої неправди, від того антихристового світу, який йде нібито в віру з, з іменем Божим, але йде з ненавистю, з зневагою до людини, з одної сторони, і з другої ліберальне суспільство, яке пропагує аборти і неправдиві стосунки людини, які називає любов'ю, які ніколи не можуть бути любов'ю, бо це пристрасті, наповнені егоїзмом і самолюбством. Тобто безумне сію ноч душу істяжу тобі. Тобто оцей лібералізм, так само як антихристова московицький патріархат, який прийшов, вони наповнені егоїзмом і не мають Божої любові. Не мають любові до людини, не мають любові до Христа. Тому я, я вернуся до того, що наша віра лежить в віру в Бога невидимого, який став людиною, щоб ми, полюбивши цю людину, примирилися з самою любов'ю. І любов наповнила нас і натхнула нас на творчість, на служіння, на повноту життя, і щоб ми в Бога збагатіли, і щоб ми дійсно стали нацією християнською, любовною, правдивою, сильною, могутньою, міцною. І це можливо тільки з вірою в Христа, з любов'ю в Христа, не просто з вірою, а з любов'ю до Христа. Бо з любов'ю до Христа не можна прийти вбивати українців. Тому ця віра Московського патріархату є брехлива. Московського патріарха і його ним зплюндрованої церкви. Тому насправді оцим я закінчу сьогодні, що любімо Христа і в цій любові знайдімо всю повноту і всю, весь той, всю ту правду. Амінь.